Днями Секретна служба США заявила про викриття та ліквідацію поблизу Нью-Йорка таємної високотехнологічної операції, яка могла порушити роботу стільникових мереж. Новина з'явилася якраз в день проведення 80-го ювілейного засідання Генеральної асамблеї ООН. Нью-Йорк Таймс вдалося з'ясувати, що викриття сталося саме під час підготовки міжнародних лідерів до участі в асамблеї. На своєму сайті Секретна служба США повідомила, що прихована система зв'язку містила понад 100 тисяч сім-карт та 300 серверів, які знаходилися в межах 50-кілометрової зони навколо штаб-квартири ООН в Нью-Йорку. На умовах анонімності один із чиновників сказав Нью-Йорк Таймс, що за допомогою такої мережі можна відправляти до 30 мільйонів анонімних текстових повідомлень, що є безпрецедентним масштабом. Фактично йдеться про можливість покласти весь мобільний зв'язок довкола через перевантаження мобільних мереж. Що це? Самотній хакер, який хотів заробити грошей? Ну, навряд. Погодьтесь, простіше хакнути базу якоїсь корпорації і вимагати викуп за повернення контролю. Тоді, може, це якийсь приватний ентузіаст, який хотів би таким чином здобути популярність, чи екоактивіст, який прагнув привернути увагу до змін клімату. Версій може бути дуже багато, не буду їх тут додатково множити. Давайте чесно, з цим прекрасно справляються московські пропагандисти. Тому пропоную на цю провокацію глянути як на частину ширшої стратегії впливу на громадську думку західних суспільств.